Нещодавно ми розповідали про хід капітального ремонту другого корпусу музичної школи імені Лисенка у Рівному. Тоді на будівництві застали лише двох людей. А все, що було зроблено на той момент – демонтаж та вивіз сміття. Тож через два тижні навідуємось знову. Компанія підрядника активізувалась.
Зол для труб, труби зварили, підвели, їх треба під'єднати до опалення. Зараз ми замостку робимо от щебня і робимо тумбу. Он залили в п'ятницю бетон, далі робимо плавний спуск, знову будемо опалубку ставити, знову заливати.
Робота кипить, перегородки зводяться, перший шар підлоги залитий. Такими словами працівники описують результати двох тижнів інтенсивної роботи. Представник компанії-підрядника у телефонній розмові пояснює, за такий короткий період все ж вдалося зробити чималу частину роботи.
На даний момент у нас було виконане чорнова заливка стяжки п'ятдесят відсотків. Іде підготовка до другої частини, там, де будуть влаштовані два подіума. Е, також сьогодні були завезені матеріали на перекриття, вони зараз будуть оброблятися. Е, е, щ-, також виконуємо прокладання мереж теплопостачання. Було дві магістралі прокладено, зараз йдуть роботи по під'єднанню на подачі. До кінця тижня маємо так якби запустити отоплення.
Нагадаємо, роботи стартували двадцять четвертого липня цього року. Згідно з затвердженим графіком, підрядник мав би вже закрити питання щодо опалення, вентиляції, внутрішнього водопроводу, каналізації, освітлення та частково загальнобудівельні роботи. Втім, заплановане наразі так і залишилося на папері. Роботи ще багато. Представник підрядника пояснює, на затримку були причини.
Ну, основною причиною зупинки, напевно, була все-таки та якби війна у нас в країні. Е, наступна – це відсутність кадрів, працівників стало в рази менше, а, багато кого було мобілізовано. Е, також причиною є не зовсім, е, оптимальні рішення в проєкті, який зараз проходить, е, заново, та якби він проходить експертизу і проходить коригування.
За словами представника компанії-підрядника, за сприятливих умов та наявності усіх необхідних матеріалів завершити роботи зможуть приблизно через півроку. Про фініш ремонту поки що говорити зарано.
Термін виконання робіт з, з двадцять четвертого липня по двадцять третє квітня двадцять четвертого року. Є де, де, певні види робіт, де наш підрядник відстає від графіка виконання робіт. Ми ведемо з ним претензійну роботу, пишемо приписи, нагадуємо йому про те, що він повинен вкладатися в графік виконання робіт.
Наразі на об'єкті продовжують проведення капітального ремонту. Своєю чергою команда телеканалу ITV Media Group слідкуватиме за процесом. Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.